Всім здорово, з вами я, і це Оска номер 2. Попередня серія була по Майнкрафту, але тепер я вирішив записати Оску, яка і так майже нічого не набирає. Коротше, в попередній серії ми зупинилися на тому, що ось такі от смачнесенькі території я захопив. Але вони максимально негарні, тому зараз подивлюся, яка в мене армія. Армія у мене всього лише 4 тисячі. З ким ти воюєш? Я вже не пам'ятаю, що з полоцьким полем, ой, з половцями, з полоцьким, кажу, з половцями воює, це доволі добре. Де в мене вся армія? Ось сюди є і ще ось сюди є. А, давайте, ти хто? Ти у нас Новгородська республіка. Ми тебе зараз будемо захоплювати. Буду зараз накоплю гроші і буду розташовувати армію. А, в мене не асимільовані провінції ще є. А, за кадром на мене напала країна, і я її захопив, але я це не засняв, тому ось тут оця країна була, коротше. Королівство Богемія, вона доволі сильна, і вона підкралася до моїх кордонів. Це, звісно, не дуже добре, мені це не дуже подобається. Які в мене з ким відносини? У мене відносини... У мене з половцями дуже хороші відносини, дуже максимально хороші відносини. Зараз мені потрібно із Новгородом повністю розібратись, тому копимо гроші. Та ну, знов ця асиміляція, коли я вже асимілюю усі провінції. Давайте поставлю на повторну асиміляцію оцю от провінцію, оцю от провінція. Вона не проситься, звісно, на асиміляцію, але я її поставлю, щоб в мене елементарно просто був побільше дохід. Бо чим краще асимільована провінція, тим краще дохід. Так, ну я майже все асимілював. Так, все асимілював. Далі можна що, вже готуватись до війни, вже... О, бачите, у мене вже 2000 дохід, зараз я просто... І знов хтось на асиміляцію проситься. Давай поставлю. Так, все, тепер точно копимо гроші. Накопимо гроші. Думаю, зроблю призив тисяч 15. Та ні, 15 тисяч це дуже багато. І, думаю, вистачить тисяч 10. Якщо що, то я ще призову просто. Це буде не проблема. Так, 60 тисяч, я думаю, вистачить. Зараз можна починати робити призив на кордоні із Новгородом. А ні, я зробив велику помилку. Оці грошей, які я назбирав, не вистачить.
Ех, не вистачить навіть близько, тому прийдеться розташовувати по 500 на провінцію. Давайте сюди 500, давайте сюди 500, звідси візьму по 500. Від кожної армії візьму потрішки. Сюди по 700, бо це Вільнюс, хороша провінція. Хоч там і фортеця. Сюди 500, сюди 500. А, ну там цілих 900 відправив, але все одно. Давайте ще сюди відправлю. Сюди відправлю в Чернігів. І відправлю ще трішечки у Вільнюс. Хоча я не в Вільнюс відправив. І кудись от сюди от 1000 ще відправлю. Коротше, чекаю, поки розійдеться вся моя армія. <clears throat> Так, фортеці на кордоні з Новгородом я не відбудував, як завжди, асиміляція. Коли у мене немає грошей, асиміляція. Я так же ж всього довго чекав. Ага, ну тоді треба ще сюди поставити. Я не побачив, що там ще є одна провінція. Все, нападаємо, поки я в великий мінус не пішов. Дивимось, яка у них армія. Думаю, велику вони призвати армію не зможуть. Щось вони не хочуть на мене нападати. О, бачу, 800 з'явилось на кордоні. І щось, а ні, вже нападають, вже перейшли вони в наступ. Не сильно вдарили по мені. Нехай далі вбивають свою армію. Я чекаю, чекаю. Вони там роблять призиви. Опа, на мене в крису напали. Ой, як же це боляче. Це тільки що такий просто удар в спину був. Ай, блін. Добре. А, в мене ще тут відкрита провінція. Зашибісь. На мене понападали, ти хто? Ти не цей? Хто на мене понападали? Мільярди просто. Давай сюди відправлю, сюди. Коротше, проблеми, проблеми. З'явилися невеличкі проблеми. На мене понападало багато країн. А, як вони в наступ переходять боляче. Давайте ще сюди трішечки звідси відправлю. О, ні, о, ні. Я встигну їх вибити з тієї провінції. Так, поки що з Новгородом я в наступ не переходжу. Мені треба розібратися з тими, хто мені заважає. Так, вибив прекрасно. І вибив прекрасно. Так, тут у них армії в Новгорода великої немає. Давай ще сюди відправлю. А, ні, там уже починають вибивати. О, ні, тільки... А, це все Новгород, він просто зайшов не через ті території. А ти ж воюєш із половцями, половців нема, на жаль.
Ех, половці, у мене були з ними хороші відносини. Вони б могли мені допомогти, але так сталося, що їх уже не стало. Так, зараз мені треба розібратися з тими, хто вдарив в спину. Давай сюди відправлю, а звідси вже буду атакувати, щоб взяти армію, яка в Сумах, в котел. А це не їхня територія. Це територія половців, я можу їх звільнити. Давайте сюди оціми от арміями всіма б'ємо в Суми. Я їх вибив із Сум прекрасно. Так, можна починати вибивати їх звідси. А на Новгород я поки що заб'ю просто. А, походу, цієї армії не вистачить. Ех, але не вистачить, так. Прийдеться ще звідси трішечки відправити все ж таки. Ой-ой-ой-ой-ой, щось вони там пробивати, хочуть мене пробивати. Але в них, звісно ж, нічого не вийде. Ти подивися, які у нас уже втрати. У них більше втрати, у мене 4000 втрати. Це дуже боляче, звісно, по мені вдарило. Ой, мені б швидше перейти в наступ, бо вони так всю армію мені вб'ють просто. І мені нічим буде наступати. О, вони в спину тільки що вдарили. Це дуже погано. Вдарю сюди. Так. А я не пробився, як же ж це жахливо. Відправляю 200 сюди, і ще трішечки сюди, сюди. Ні, навіть от сюди оцю от армію. І отак от сюди. І у мене проблеми. На півночі проблем немає, але є проблеми ось тут в центрі. Мені треба якось їх утримувати, тому поперекидую трішечки армію, щоб урівняти сили просто. Отут от 900 бачу, але вони не проб'ються. Ось тут от вони мене хочуть вибити. І, до речі, в них може це вийти. От тут їх треба нормально так тримати, бо я бачу, в них тут армія все ж таки є. Так, дивимось, куди вони будуть наступати. Наступають вони так само. Зараз мені нічого не залишається, просто як скіпати кроки і дивитися, хто куди наступає. Все, я їх там перекриваю. Прекрасно. Так, я їх перекрив тут. Дивимось, як я йду в наступ. Опа, моя армія заходить уже на їх території. Опа, вони зайшли в одну провінцію. Давайте я спробую сюди ударити, а тут їх перекрити. Так, там я їх перекриваю, дивимось далі. Я пробиваюсь, так, я їх там вибив.
Зараз повертаю сюди армію, повертаю сюди армію, повертаю сюди армію, а тебе тут залишаю. Все, прекрасно. Ти нікуди не йдеш, ти йдеш сюди. Прекрасно. Так, все. Із цією країною, яка вдарила мене в спину, ми розібралися. Але на центрі проблеми все ще є. І з ними треба розібратися. А проблеми там великі, треба їх вибити звідси, поки вони не розширилися. А тут я їх вдаряю просто і забираю всі їх провінції. Все, їх уже не існує як країни. Я виграв їх. Фух. Але не Новгород, на жаль. Давайте заберу їх провінції і мир. І з ким я... Ой, на мене Мазовія напала, а це вже дуже погано. Я ще з кимось воюю, і це ще гірше. Але де ж ти знаходишся? Знать би мені, ти хто? А, ти якраз таки й напав. А звідки ти прийшов? А, сюди ти. А ти знаєш, що ти не такий уж і слабкий, потягатися зі мною можеш. Ну, ні, звісно, не зі мною потягатися, але при тому, що я воював з трьома країнами, то мені, звісно, важко буде проти вас воювати. Ще якщо Богемія на мене нападе, то це все, це капітуляція. Я програю. У мене не вистачить сил справитись проти Богемії, бо в неї мінімум 5 тисяч армії. Так, дивимось, вони хочуть пробитись тут. Давайте сюди ударю, в Псков. Я їх звідти вибив. Опа, 500 ударила. 500 це дуже боляче. Блін, щось ця війна затягнулася. І звідси, знаєте, звідси просто мені не прибрати війська. Так би я перекинув їх оці от війська на фронт. Але я не можу. Не можу, бо я програю тут. Головне їх не підпустити до Києва. Мені треба вийти в плюс. Якщо я вийду в плюс, то це перемога однозначно. І зараз я прийняв рішення перейти в масштабний контрнаступ. Ех, можливо, це велика помилка. Так, але і ні. Так, я втрачу трішечки армії, трішечки більше, ніж я б стояв в обороні. Але, коли я перейду в наступ, я заберу у них багато провінцій. А в провінціях, як ви бачите, є економіка. І в них вона непогана. У Мінську 3600, 1500 і так далі. Я в них позабираю економіку. Економіка у них впаде.
І я їх захоплю. Вони не зможуть зробити елементарно призив, бо я вже виходжу майже, ну не в плюс виходжу, але в мене дохід нормальний. Тому зараз я прийняв рішення перейти в масштабніший контрнаступ. Давайте подивимось, не пробився, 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 пробився. Мінськ в оточенні, а тут вони мене вибивають. Все дуже погано. І вони пробиваються, і я пробиваюся. Все дуже-дуже погано. З тобою я спробую заключити мир. <clears throat> Давайте перекину зараз війська свої у Вільнюс. Мені б швидше, швидше треба виходити в плюс. Блін. Та ну невже мені прийдеться перекинути в Чернігів, ідіть 500. А тут от ми ні на секунду не зупиняємось. Треба переходити в наступ. <gasps> Вибили. Ні, це жахливо. Це була велика помилка. Мінськ вирвався з оточення просто. Це дуже погано. Я зараз не закрию просто. Ні, оточення Мінську я то закрити зможу, але сам Мінськ я зараз спробую взяти. Ти не йдеш сюди, ти йдеш сюди. Давайте спробую зараз. Ні, в Мінську сиділа дуже велика кількість армій, і я їх не повибивав, це дуже жахливо. Але все одно не зупиняюся. Тут от треба перекинути сюди отак от війська. У мене скільки залишилось? У мене 1000, майже 2000 залишилось всього лиш. Це дуже мало. Треба підкупити якусь країну, щоб вона в спину ударила. Але я хочу всі території собі забрати, тому буду воювати, поки не буду відчувати, що я програв. Коли я відчую, що я починаю програвати, тоді вже буду когось підкупляти на війну. От зараз я можу тут от перейти в наступ. І я це зроблю, поки є така можливість, я отут перейду в наступ і отут перейду в наступ. А, не пробився, дуже жахливо. Якщо я там не пробився, то із Вільнюса я не проб'юся і далі. А ні, я пробився там. Прекрасно, прекрасно. Як би так поступити, щоб вони не пробивались? Давай ось сюди ось перейду в наступ і сюди перейду в наступ. Я не пам'ятаю, яка у них тут була армія, але якщо вони в плюсі, то, можливо, вони вибити нас там зможуть, але в мене немає вибору. Я іду сюди, і мені трішечки залишається, щоб вийти в плюс. Це дуже прекрасно. Давайте сюди перейду в наступ. Так, все, на сході я перейшов в наступ, на півночі також перейшов в наступ, прекрасно. Ось тут от закриватиму зараз оточення. Ось тут от розійдуся ось так от. У мене ще тут 500 стоїть, прекрасно, я можу визволити тут провінції і вдарити в столицю їм, це прекрасно, я забув, що в мене ще там є 500. І так, столиця Новгороду впала. Прекрасно.
Це прекрасна новина. Я взяв Новгород. Вважайте, що Новгорода вже немає. Я в мінусі. Але зараз я вже на наступному кроці перейду в плюс, але все одно це була важка, кривава війна, хоч вона ще не закінчилася, але я все одно впевнений, що я виграв. Я переможець, масштабний контрнаступ вони вже не перейдуть, а от я перейду, заходжу в Петербург, заходжу сюди, заходжу сюди, заходжу. А все, закінчилися очки руху. Так, там я перейшов в наступ, тут я переходжу в наступ. Тут вони щось намагаються мені зробити, тут це оточення я забираю, там фортеця була, тому я обов'язково повинен був зробити там оточення. Так, і ось тут от з великою армією такою я також можу перейти просто в наступ. Ось тут із Санкт-Петербурга. А, не можу з Санкт-Петербургу вже йти. Так, все, я там зачинив оточення, це прекрасно просто. Вони щось там хочуть вибитися, але в них, звісно ж, нічого не виходить. Б'ю в Рігу, просто б'ю сюди і б'ю сюди. Вірніше, просто перевожу своє військо. А вас я перевожу на фронт от сюди. І все, це перемога. Ідемо сюди, ідемо сюди, ідемо сюди. І все. Дивимося, як я їх там буду вигравати. О, ні, я їх там не виграю. Там у них 1000 сиділа. Коротше, думаю, поки що заключити з ними мир. Я смачні території відтяпав у них. 60% захопив, 10 тисяч втратив. Це великі втрати для мене. Обов'язково треба вже заключати мир. Багато територій я не заберу, але не за одну війну це все. Вони погодилися на мир. Ось такі от смачненькі території у мене. Тому думаю, що всім сподобалося. Всім пока!